6 та 7 жовтня залишається ще декілька днів на акційні продукти в магазині АТБ. Також подивимося, що додали ще які продукти. Ну і, звичайно ж, йдемо овочі і фрукти почнемо. Всім величезний привіт. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Томати тепличні сьогодні по 57 гривень 50 копійок. Томати рожеві 65 гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Баклажани по 36 гривень. Перець гострий 43 гривні за кілограм. Часник по 138 гривень. Капуста цвітна по 60 гривень. Капуста звичайна по 12 гривень та капуста савойська по 32 гривні. Томати коктейльні по 150 гривень, редька дайкон по 48 гривень. А огірки, так, ось ці пупирчасті, як я говорю, по 52 гривні. І майже в таку саму ціну гладкі 52 гривні. Так, добре. Груші по 53 гривні. Є якісь ще по 43 гривні, 63. Яблука Red Prince по 48 гривень. Яблуко шкільне 31 гривня. І яблуко Red Prince 47 гривень. І оці яблука зелені по 40 гривень. По 12 гривень кавуни і по 55 гривень кавуни без насіння. По 35, вибачаюсь. Кошик ківі 110 гривень 1 кілограм. Грейпфрути 85 гривень. Помело по 104 гривні за кілограм. Ківі по 120 гривень на вагу ось такі. Гранат по 90. Мандарини Муркот по 90 гривень. І мандарини Мінеола по 90 гривень. Лимони 95 і слива по 43 гривні. 80 гривень апельсини і банани по 60 гривень майже за кілограм. Буряк залишається по 9 гривень, так як і був. Морква по 10 гривень. Картопля по 12 гривень 30 копійок. І цибуля в магазині АТБ по 9 гривень майже за кілограм. В акції не забудьте олія «Щедрий дар» 850 мл 79 гривень. Трішки дешевше олія «Своя лінія» 900 мл по ціні 69 гривень.
Можна придбати щедрий дар нерафіновану 79 гривень. І олія нерафінована своя лінія 900 мл 67 гривень та 60 копійок. Олія своя лінія 3 літри об'єм 227 гривень 50 копійок. В акції спагетті своя лінія 400 грамів 32 гривні 60 копійок. Вермішель довга рисова 150 грамів 72 гривні. Спагетті ля паста 400 грамів 36 гривень. Макаронні вироби своя лінія 400 грамів 32,60. Макаронні вироби із твердих сортів 500 грамів зірочки 45,30. Макаронні вироби ля паста 400 грамів в акційній ціні 39 гривень. Тут навіть 420 грамів написано. Оливкова олія Делюкс 500 мл 239,50. Своя лінія київська свиняча шинка в оболонці варена першого сорту 500 грамів 145 гривень. Грудинка своя лінія 35 гривень за 100 грамів. Рулет зі свинини своя лінія 32 гривні майже за 100 грамів. Своя лінія ковбаса австрійська 400 грамів паличка 134,60. Від Добров торгова марка лікарська вищого сорту. Так, тут у нас вага 500 грамів 124 гривні. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійські по 19 гривень 100 грамів. Зі знижкою ранкові 330 грамів сосиски 38,50. Від Добров ще забув вам показати ковбаска шинкорубана першого сорту. Ціна за 500 грамів зараз зі знижкою 210 гривень. Своя лінія оселедець шматочками в олії 180 грамів 45 гривень. Оселедець від торгової марки Аквавіта шматочками в олії 500 грамів 165 гривень. Не забудьте, що зараз з хорошою знижкою від Норвен сьомга шматок на шкірі 210 грамів 216 гривень. В акції своя лінія коктейль з морепродуктів 200 грамів 74 гривні. Охолоджені крабові палички своя лінія 240 грамів 44,50. Перевіряємо ціну на яйця по 5 гривень, як і були минулого тижня. Корм для пухнастиків розумний вибір 10,80. Ось такий можна придбати за 52 гривні. Тут 4 пачечки віскасу. Клуб 4 лапи 16,60. По 16 гривень Фелікс Дуо. Пуріна Ван сухий корм 800 грамів за ціною 164. Сухий корм Фріскес 300 грамів 37 гривень.
І сухий корм «Своя лінія» 400 грамів, тут багато різних смаків, 35 гривень. А день у день минтай філе за 100 грамів 20 гривень. Піца прошуто 320 грамів 94. Зі знижкою лівада пельмені панські 600 грамів 57 гривень 50 копійок. Знаєте, як я роблю? Відварюю, ну, роблю гарний смачний бульйон, відварюю окремо пельмені, додаю до бульйону, дуже смачні, спробуйте. Також в акції левада фірмові з яловичиною 800 грамів 103 гривні. Та левада з яловичиною та свининою 900 грамів 113 гривень. Філе куряче 100 грамів 20 гривень. Тісто «Своя лінія» листкове 900 грамів 59 гривень. Масло білоцерківське 82% жиру по 85 гривень та 40 копійок. Не забудьте за сир Джугас, він зараз весь в акції, 25% знижка. 100 грамів тертий 63 гривні, подрібнений 70 гривень. Та твердий шматочок 180 грамів 126 гривень. Сир плавлений «Президент» з сиром Маздам. Як тут цікаво, сир плавлений з сиром Маздам. 58 гривень 150 грамів. Пластинками сир салямі 135 грамів 57 гривень. Радамер по 64 гривні, тут вага 150 грамів. Зі знижкою можна придбати гауду, сир або ж Радамер по 78 гривень 200 грамів. Продукт сирний з кибочками, 8 скибочок, 48,50. Молокія кефір 2,5 жиру 51 гривня. 45 гривень кефір нежирний Галичина. Президент сметана 20% жирності 51 гривня та 50 копійок. Сметана «Своя лінія» 20% жирності 400 грамів 51 гривня. Сметана Молокія 370 грамів 20% жиру 61 гривня. Від Ферма сир зернистий 36,50 160 грамів. Сир 5% жиру кисломолочний «Своя лінія» 300 грамів 59 гривень акційна ціна. Від Злагода сиркові батончики 6 штучок зі смаком ванілі 120 грамів 54 гривні. Глазуровані батончики «Своя лінія» по 10 гривень. Лактонія, йогурт питний 290 грамів по 23,50. Злагода, смузі, йогурт по ціні 58 гривень.
Йогурт «Злагода малина» 51 гривня та 52 гривні без наповнювача. Зі знижкою зараз Лактонія Імун по 15 гривень та 30 копійок. Питні йогурти Молокія 250 грамів 26 гривень. Зі знижкою поставили сирочки аеровані Фанні 90 грамів по 16 гривень. Для найменших йогурт Мілупа по 17 гривень. І ось такі йогурти по 14. Десерт сирковий Марійка зі смаком какао 150 грамів 29 гривень. І зі смаком ванілі таку ж саму ціну. Лактель грецький йогурт вершковий 230 грамів, 7% жирності 36 гривень. Йогурт Молокія білий по-турецьки 280 грамів, 3% жирності 29,60. Йогурт турецький яготинський 8% жирності 260 грамів 32 гривні. Дивіться, яке цікаве відерочко. Це у нас Галичина карпатський йогурт без цукру. Вага тут 500 грамів, ціна 58 гривень та 50 копійок. Зефір від Жако, класичний 6 штук, 350 грамів, 59 гривень. Зі знижкою від Престіж цукерки Престіж, да, з какао, пломбіріні по 19 гривень та 30 копійок. В акції цукерки «Своя лінія» кокосові за ціною 18 гривень. Бонбліс по 29,30. Ось такі фруктові по 16 гривень. Печиво «Своя лінія» здобне з полуницею 120 грамів по 25,70. Є ще з апельсиновою начинкою. Ловіта печиво 135 грамів по 26,50. Так, ось такий шоколад від Millennium по 43 гривні. Чи я би сказав, це десерт, не знаю. Шоколад від Рошен Лакмі по 35,50. Зі знижкою поставили шоколад від Millennium, два смаки на вибір по 78 гривень. В акції батончики від Рошен 16,50. Зі знижкою поставили тістечка бісквітні «Своя лінія» 280 грамів 76 гривень. Зі знижкою вафлі від «Своя лінія» три смаки на вибір 70 грамів 11,50. А ще можна придбати ось такі вафельки зі смаком апельсина в шоколаді по 6,50 «Своя лінія».
Суміш ядер горіхів смажені 125 грамів 90 гривень. Кешю 75 грамів 55 гривень. Бананові чіпси 75 грамів 24 гривні. Фруктові чипси 40 грамів 62 гривні. Мигдаль сушений 75 грамів 46,50. Виноград сушений кишмиш 200 грамів по 36 гривень. 66 гривень коштує чорнослив без кісточки 200 грамів. 51 гривня в акції паста томатна, розумний вибір, 460 грамів. Відруна соус український 485 грамів 48,40. Зі знижкою гриби мариновані опеньки 111 гривень 530 грамів. Кукурудза день у день а горошок день у день в одну ціну 34,30. Не забудьте за оливки делюкс чорні з кісточкою та без кісточки 400 грамів по 61 гривні. Є ще зелені делюкс 400 грамів без кісточки 68,50. Зелені з креветкою своя лінія 280 грамів по 48 гривень. І точнісінькі такі самі, тільки вже з начинкою лимона 48 гривень. Шпроти в олії своя лінія 240 грамів по 66,50. Шпроти в оливковій олії 160 грамів майже 73 гривні. Своя лінія тунець подрібнений в олії та у власному соку 185 грамів 38,50. Консерви тірольські зі свининою 54 гривні 300 грамів. Яловичина, розумний вибір, консерва 340 грамів вагою по ціні 49,30. М'ясо курей безкісткове, своя лінія у власному соку 62 гривні. Булгур з м'ясом курки 49 гривень і квасоля, червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні. Усі консерви мають вагу 325 грамів. Своя лінія желатин харчовий 25 грамів по 10 гривень. Зараз хороша знижка. Коріандр мелений 40 грамів по 8 гривень. Овочева приправа розумний вибір 80 грамів 12 гривень. А до курки в таку ж саму ціну. Королівський смак майонез європейський на перепелиних яйцях 500 грамів в ціні 72 гривні. Майонез європейський своя лінія 300 грамів 36,30. Майонезний соус своя лінія 300 грамів 21 гривня та 30 копійок. І за 27 гривень можна придбати майонез смачний також 300 грамів. В акції кава Макофе Еспресо 250 грамів натуральна смажена 155 гривень. А знижка на каву Хімель 250 грамів 136,70.
І велика Хеймель, Хаймель, Хімель, точно не знаю. 500 грамів 244,50. Кава Далмайр, смажена натуральна мелена 250 грамів 248,60. Амбасадор преміум 225 грамів 194 гривні. Та Dark Roast по 169 гривень. Кава у зернах Делюкс 500 грамів 350 гривень. Делюкс кава в зернах кілограм 672 гривні. Кава Амбасадор Мажестік кілограм 739 гривень. Амбасадор розчинна преміум 200 грамів 329. Нескафе Голд розчинна 100 грамів 183. Нескафе розчинна Класік 250 грамів 290 гривень та 60 копійок. А ще й ось така величезна, тут скільки вага, 450 грамів, 501 гривня. А знижка 50% на еспресо, Карт Нуар 250 грамів, 198 гривень. Якобс Крафтінг розчинна 200 грамів, 288. Знижка 50% на Карт Нуар розчинну 140 грамів, 250 гривень. Зараз хороша знижка на каву «Своя лінія» 100 грамів 96 гривень. Розумний вибір, плутаю постійно. І ось така кава «Своя лінія» 200 грамів розчинна 200 гривень. Чай Алокозай чорний, байховий 180 грамів, майже 72 гривні, зараз зі знижкою. А є ще пакетований чорний 25 пакетів 27,50. Велика упаковка чорний пакетований чай. Тут 100 пакетів чорний, «Своя лінія» 91 гривня. По 40 гривень чай Ловаре, 25 пакетиків. Ловаре бризки шампанського 57 гривень. Імбирний ранок Ловаре 29,20. Ось такий можна придбати за 150 гривень. Тут 6 видів смаків по 15 пакетиків кожного. Каркаде 80 грамів 31 гривня зараз зі знижкою. Розумний вибір гранульований чорний 180 грамів за 43 гривні. Економних покупок, нехай тиждень буде самий найкращий. До зустрічі в наступних відео.